Нескладний рецепт смачної ароматної аджики. Інгредієнти, які вам потрібні будуть для приготування, і аджика на зиму. Рецепт дивіться далі. Інгредієнти на аджику: томати, яблука, солодкий перець, гострий перець, часник, цибуля, морква. Чистимо. Ось всі овочі помиті, почищені і будемо подрібнювати. Аджика закипіла, варимо тридцять хвилин. Додаємо сіль, цукор, олія. Варимо ще десять хвилин і потім будемо додавати оцет і розливати по баночках. Так, вливаємо оцет.